Мої хороші. <laughs> Ой, мої хороші, думала, що щас знепритомнію. Думала, що це змія по стіні повзе, он, бачите? От, а це хвіст кота. <laughs> Він там от спить в тіньочку. Боже, як я налякалася.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Це четверта серія, я відповідаю на ваші питання або коментую ваші коментарі. Отака тавтологія. Так, мої хороші, ось бачите, не виходить в мене швидко, не виходить. І потім, я не знаю, блогери, багато блогерів жаліються на те, що їм кажуть: ой, чого такі довгі відео, ми нудьгуємо на твоїх відео. Ви знаєте, мені ще такого не писали. Мені навпаки мені писали, чого такі короткі відео. Я така дивлюсь, 20 хвилин, 30 хвилин, нічого собі короткі відео. От, роби ще довші. Ну от і роблю, роблю. Тому не виходить відповідати отак от, 2-3 слова. Ну, я буду намагатися пришвидшитись. Так, далі коментар від Світ-Світ. Світ-Світ. Ось так. Значить, мені здається, що чоловіки, італійці, як діти, ніякої відповідальності за свої слова і дії. Так, вам це не здається, це так і є. Але, ну, хочеться ж спілкуватися з дорослими, а не з дітьми. І потім я ж не мамочка їм, не матуся, не мама, як вони кажуть. Хочеться спілкуватися з дорослими, серйозними чоловіками, які відповідають за свої слова, які прогнозують своє майбутнє і можуть взяти відповідальність за свої вчинки. Так, далі. Лариса. Ну, принаймні, ім'я я можу прочитати. Лариса, значить, там пише: «Привіт. Ви запитаєте у власника будинку, чи можна пити з крану. Вони точно знають». Ну і потім такий, дуже вам дякую, дуже довгий коментар, такий з поцілунчиками, зі смайликами, дуже привітними. Моя хороша, ви знаєте, тут і запитувати не потрібно. От, власне, цієї мансарди, він коли побачив, що я кожного дня виходжу як на роботу, в магазин, я вже, знаєте, прилаштувалась. Все одно я ж не можу цілий день бути вдома. Мені потрібно виходити, принаймні ходити, от, хоч якась то фізкультура. І я купую собі бутилочку води, 2 літри. Ну, за день я можу і не випити 2 літри. От вона в мене підкоплюється отут, от, знаєте. І коли він побачив, що я купую воду в пляшках оцих пластикових, він сказав: та ти що, та можеш пити з крану. Я його навіть не питав. Знаєте, італійці такі, вони не чекають, коли їх запитають, вони самі вам все розповідять. От.
Вони там можуть сказати, що можна пити з крану. Але ж я теж знаю, що у Римі дуже погана вода, вона не чиста. І взагалі я вже не хочу пити з крану ніде. Ніде. <laughs> Мені ліпше купити отак от у пластиковій пляшці. Я теж знаю, що є дуже багато... Мені здається, це ви мені написали, чи хтось ще з дівчат, що от саме ця марка, зараз я вам покажу так, від ящурок, ось ця марка, от, що вона дуже погана, тому що вона найдешевша, але це концерн Сан-Бенедетто, а Сан-Бенедетто – це непогана марка, але в цьому концерні оця вода, так, найдешевша. Ну, я собі іншу не можу дозволити, розумієте? От тому я таку і купую. І саме з цією маркою води був шкандаль, тому що там знайшли стафілококову паличку, ну, коротше, щось там знайшли. Але я знаю, як це робиться. Це ж теж конкуренція, конкуренція велика. Це такий бізнес на цій воді робиться. Тому конкуренти, як можуть, вони один одного, значить, прибирають з ринку. От, заказують статті, заказують такі підробні діла, а може і не підробні, може дійсно знайшли. Тому що італійці, вони безалаберні, вони неохайні, вони не будуть вам там все перепровіряти. Потім, я не вірю, що на водоочисних оцих станціях працюють от прям, ну настільки, от, знаєте, причизі. Знову ж таки, тільки я. Якщо ви вірите, або там ще хтось, пийте. Я не вірю. У нас теж був дуже такий скандал великий, коли там Казалотті, це зона, де я жила раніше. І ось вони брали воду, це було років 10 чи 15 тому, почали люди хворіти на розлад травлення. Причому з такою температурою, з, значить, нудотою, і оце все. І швидкі там тільки отак от туди-сюди їздили. І потім знайшли, що оця вода, де вони брали, це там було таке лаго, озеро, де вони брали, значить, для цієї зони воду, вона погано очищувалась. От за недбалістю. Тому що італійці, вони такі, e va bene così, тобто і так зійде, і нічого страшного. І я вам хочу сказати, що я взагалі не вірю в італійський професіоналізм. Тому що тут кумівство <laughs> ще гірше, ніж в Україні. Тут один одного тягне на посаду. Браття, сестри, дітей своїх тягнуть, які, ну, там вони і працювати не хочуть, але все одно папа там з мамою, з кимось домовились, тебе взяли на роботу, і ти отам сидиш. Потрібна така робота, щоб нічого не робити, знаєте. Тому тут все отак. Будинки падають, мости падають, вода не очищається. Тому мені ліпше взяти, от купити воду. Ви мені ще писали про очищувачі, оці бріта. Я пам'ятаю, в мене був такий як кувшин, я міняла в Епіцентрі, до речі, я його купувала от, в Харкові, але мені здається, русня, вона розбомбила Епіцентр, який знаходиться на Північній Салтівці, а є ще Епіцентр в Харкові на проспекті Гагарина. Мені здається, цього Гагарина його зараз змінили назву. От, і от я там купувала собі оцю бріту і фільтри. І теж багато писали негативу про ці кувшини, що вода там закислюється, і це вугілля, через яке проходить вода, воно теж якесь не таке. Розумієте? Тому я можу з-під крану в Італії пити воду добре прокип'ячену. Все. Тому я воду купую. Так, далі. Угу. Так, пише нам. От знову не можу прочитати. От, ну чому YouTube не пише повністю такий гарний коментар? Значить, пише нам. Я думаю, що з України. Глядач. Мій глядач, це точно. Дякую вам за мову. Я з окупованої з 14-го року Донеччини. Втекла в Харків. Вони і сюди приперлися. Ну, ви розумієте, хто. Роздратували мене вкрай. Угу. Знаю багато дівчат з концтабору «Ізоляція». Дійсно, є такий концтабор «Ізоляція». Їх кинули туди, коли їх діти були маленькими, де їх діти невідомо. Розкажіть, будь ласка, про таких дівчат, щоб світ про них довідався. За них треба боротися. Є така Людмила Гусейнова, яку не так давно обміняли. Вона розповідає про цих дівчат. Ірина Довгань, Валентина Бучок або Бучок. Це жінки, які пройшли ізоляцію, оцей концтабір, російський ізоляція. Якщо можете, будь ласка, зачитайте цей коментар, вас багато слухають. Нехай весь світ знає про наших бранок, у яких рашисти забрали дітей на окупованій території і знущаються вже над ними понад 10 років. Так, дійсно, є така Людмила Гусейнова, вона правозахисниця, вона перебувала в цьому концтаборі ізоляції. Коли росіяни приходять і окуповують місце, ну це от з дівчатами це трапилось у 2014 році, але я думаю, методика та ж сама залишилась. То вони, я знаю, що дуже важко проходять обміни полоненими військовими, а є ж ще цивільні полонені, цивільні. І оці жінки, вони саме цивільні, які не підкорилися режиму окупантів.
І я продивилася 6 чи 8 відео з, ой, дуже важко про це казати, з Людмилою Гусейновою. Будь ласка, ви теж подивіться, ці відео повинні бачити. Людмила Гусейнова. От я вам тут десь напишу, що написати в пошуку. І вона розповідає, в яких жахливих умовах тримають цивільних дівчат, тільки за те, що вони не підкорилися режиму окупантів. І на окупованих територіях вони продовжували свою боротьбу з агресором. Так, такі мужні дівчата, ви пишете, що я мужня. Яка я мужня? Я в Італії. Ну, рак, з ким не буває. Так, знову про мою доньку. Слухайте, ну, <laughs> я вже вам писала, що вона не хоче. Хоча я вважаю, що це неправильно. Вона актриса. І будь-яка реклама, навіть на такому маленькому каналі, як мій, вона повинна бути. Тому що вона актриса, вона грає в театрі у Харкові, грає українською, і вона в мене дуже гарна, і дуже талановита, і смілива. Так, моя донька в Україні. Так, про більш такі речі побутові. Скільки коштує МРТ в Італії і як довго на нього чекати? Чи вам був призначений психолог? Я вам чесно скажу, я не знаю, скільки коштує МРТ в Італії. Я робила МРТ один раз. Це було давно, коли я, ну, скажімо так, втікала на велосипеді від падованця, я впала, і я зламала собі палець оцей. І мені поставили, я вважаю, невірний діагноз. Не так мені його зліпили, оцей перелом. От, і він трішечки став в мене кривий і, ну, дуже болить. І я от робила на один пальчик, от тільки на цей я робила МРТ. Тоді я заплатила 150 євро. Це була приватна клініка. Отакий маленький-маленький оцей МРТ, куди тільки рука влазить. От, а він був ортопед, хірург спортивний. От всі ці травми. От, він, лікар спеціалізувався саме на цьому. І я тоді заплатила, це було, от я ж кажу, десь 6-7 років тому, 150 євро. Все. Зараз я роблю МРТ безкоштовно. Я на нього чекаю, ну, півроку, тобто кожні 6 місяців я роблю МРТ. Ось бачите, поки, слава тобі, Господи, безкоштовні для мене місця знаходяться. З приводу психолога, тому що ви іноді чуєте від мене, що я пішла до психолога, я повертаюся від психолога. Ні, мені його не призначали, це моя особиста ініціатива, тому що Скажімо так, моя вчителька з італійської мови, вона побачила, що я не можу знаходитись у класі, коли починають розмовляти російською мовою. Приїхали ж багато хто в Італію від війни, приїхали жінки, хлопці, і вони розмовляли російською, виправдовуючись, що вони з Миколаєва, чи вони з Запоріжжя, чи вони з Харкова. Розумієте? І я починала з ними розмовляти українською або розмовляла з ними італійською. І моя вчителька, вона бачила, що вони не розуміють, що вона їм викладає, і вона просила мене пояснити їм. Я їм пояснювала українською, але моя вчителька, вона ж бачить, що вони, ну, в них в очах пустота, тобто вони та розуміють українську, але вони все одно не розуміють. Італійська мова, ну, скажімо так, люди, які втекли від війни, вони ж не хотіли приїхати в Італію. Ну, їх послали в Італію, вони приїхали. А коли ти не хочеш тут жити, вони просто чекають, коли стане в Україні більш тихіше. І коли ти не хочеш тут жити, мова йде дуже погано. Я по собі знаю, от якщо я не хочу жити в Італії, розумієте, ну, мені потрібно дуже багато зусиль, щоб хоча б бути на певному рівні. Хоча за 10 років я повинна тут, ну, щебетати, як пташечка на цій італійській. А я вам тільки, бачите, скільки книжок, я тільки читаю Netflix, дивлюсь італійською. І от я їм, значить, пояснювала українською в переміжку з італійською. Вчителька бачить, що вони не розуміють. І тоді, значить, там один чоловік, він сказав, а можеш, ну, ти по-русски скажи, ти по-русски, ми поймемо, по-русски. І я їм сказала, що вчить українську, вчить італійську. Ви ж чомусь сюди приїхали, і ви одразу пішли вчити італійську. Хоча, ну, тобто вони мені сказали, та ми вже старі, щоб вчити ту українську, ми вже старі, нам вже там і 60 було років. Ну, такі, я кажу, хлопці, це для мене хлопці, тому що мені 48. От, ну, такі вже в певному віці чоловіки. От ми старі, ми вже вчити не будемо. Я кажу, ну ви старі, а чого ви прийшли вчити італійську? Ви ж теж старі. Тому що ви Італію поважаєте, ви боїтесь, ви не хочете, ви хочете хоч щось казати італійською. А Україну ви не поважаєте, ви навіть не намагаєтесь вчити українську. <laughs> Він ще такий каже, тобі хорошо, ти вон як по-українськи, значить. Я кажу, якби ж то ви знали, як я погано розмовляю українською. Але навіть щоб навіть на такому рівні розмовляти українською, я проводжу певну над собою роботу. Я читаю вголос, я дивлюсь той же український YouTube, я дивлюсь серіали українською озвучкою. Я щось роблю для цього. Тому що все, в мене все болить, я розумію, чого вони приперлися.
А ті, хто розмовляє російською і толерує це, це от співвітчизники росіян Путіна. Він так і сказав, де російська мова, там Росія. І мені так було боляче це чути, що вони навіть не хочуть намагатися розмовляти українською, але наполегливо вчать італійську, незважаючи на вік, незважаючи на те, що їм важко. Розумієте? І я не витримувала, я починала плакати. Я ж у вас такий плакаючий блогер. От. Я починала плакати, я не приходила на заняття, розумієте? І я пояснювала, знаєте, кожен на своєму місці повинен працювати і робити все від нього залежне, де б він не знаходився, в будь-якому куточку світу. Все робити на користь нашої перемоги. Розповідати, з якими б ви людьми не стикалися по життю. Знову ж таки, ви можете виїхати в будь-які країни, ви повинні кожному розповідати, який жах саме Росія коїть в Україні, як вона вбиває людей. Це неможливо пробачити ніколи, ніколи неможливо пробачити, скільки вже вбито дітей, цивільного населення, наших воїнів, скільки вже вбито. І про це потрібно казати. Кожному, кожному. Я розмовляю з моїм психологом, це молода італійська дівчина. Їй взагалі не потрібно це все, їй це не цікаво. Але за цей рік, що я з нею спілкуюсь, вона все знає вже про цю війну, вона вже все знає про рашистів, вона вже знає про Харків все, вона вже передивилася всі фотографії, молода італійська дівчина. А вона піде ще комусь розповість, і ще комусь. В Італії тут такий культ Росії, ви не можете собі уявити. Вони моляться на ту Росію. І треба цей культ, знаєте, хитати і знищувати. Сволоти. Всі, мій вчитель з інформатики, мої вчителя з італійської мови, всі знають про те, що Росія коїть з українським народом. Мої італійські знайомі, всі. Кожного разу, кожного разу, коли я кудись приходжу, навіть мої ці орендодавці, все, політінформація вже проведена. Всі побачили фотографії, всі побачили. І всі кажуть, що Росія – це терорист. Отак, капля за краплею, де б ви не знаходились, крапля за краплею. Треба, знаєте, вбивати цей міф великої Росії. Яка вона велика? Вона бездушна. Просто що територія більша за нашу, а їм все мало, мало. І, звичайно, мене це не може не тригерити. У мене там донька, у мене там все, все. І потім це в загальному, це несправедливо, коли великий нападає на більш меншого. Це несправедливо.
І от де б я не знаходилась, я постійно тільки от слово скажу про війну і ридаю. І ми дуже потоваришували з моєю вчителькою з італійської. От. І вона мені каже: слухай, Маріанна, у нас є тут безкоштовний психолог, дівчина молода, їй потрібно для практики. От. Я кажу: та ні, та ви що, та я ж не біженка, ну, тобто я навіть під бомбами не була. Вона каже: ну так, ти під бомбами не була, але тобі так то болить. Ну, тобто ті, хто був під бомбами, вони спокійно як то на все це реагують. А в мене сльози, дівчата. Тому я й пішла, тому що я такою ніколи не була. Тобто це була моя ініціатива, я сказала: так, гаразд, можу і поговорити з цією психологинею. От. А потім так слово за слово, слово за слово. Я теж про це зроблю відео, про психологів в Італії. Ми просто з нею як то, я не знаю, це не зовсім мій метод психології. Мені більш підходить все ж таки гештальт-терапія. А в неї, ну, якщо ви на цьому розумієтесь, то ви мене зрозумієте. Якщо не розумієтесь, навіть і не заморачуйтесь. От. А ми з нею, знаєте, це як терапія підтримки чи що. Тобто я до неї приходжу один раз на тиждень і ми з нею розмовляємо. Тобто я розмовляю 45 хвилин, я розмовляю італійською мовою, і отак, от, знаєте, все їй за тиждень розповісиш, що сталося, і все. <laughs> І тобі нібито стає легше. Ось така в мене терапія. От. Ось така в мене терапія. Ой, дуже дякую за донат. Боже, що це таке? Ану, даруйте. Ага. $10. <laughs> Дуже дякую, дуже дякую вам. Я вам потім напишу месаджо з подякою. Так от, ось така моя відповідь, що це була моя ініціатива піти до психолога безкоштовно. Якщо б за психолога потрібна була б сплата, я б, напевно, не пішла. От. Тому що я, в принципі, можна себе взяти в руки, як то все по полочкам розкласти і бути більш спокійною і, скажімо так, контролювати свої емоції. От, щоб не емоції тобою контролювали. І, до речі, нещодавно така сталася історія. От я зроблю про це відео і у вас питаю, як би ви вчинили на моєму місці, а от щоб ти керувала емоціями. Так, все, мої хороші, до побачення, до наступних відео. Боже, що буде п'ята частина, я не можу в це повірити. Ось бачите, як я з вами сяду розмовляти, все. <laughs> Час плине дуже швидко. До побачення.